Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. З вами знов Тетяна. Невеличке буде відео з реанімації моєї улюбленої картини. Це Лукас, горний пейзаж, вишивала десь, не знаю, мабуть, 17-й рік, 17-18. Пам'ятаю, маленька дитина в мене була, їй років 3 було, десь 17-й рік. Немає надпису на рамі, бо це я робила у нас на ринку, я розповідала. Чоловік, з яким я трошки посперечалась, що я хочу зелену раму, він мені якусь коричневу пропонував, яка взагалі не ліпилась сюди. Я хотіла подвійну раму ще з білим або ще з якимсь, ну, підібрати, але там вибору особо не було, і він все, що могла запропонувати. Ну, треба було просто розвернутися і піти. Ну, я прийшла оформити, тому що в той момент я вишивала свою роботу кожну і бігом біжала, оформлювала. Не так багато мала оформлених робіт на той момент, а хотіла завішувати своїми красотами стіни в будинку. Ну, тому є, як є. Я вам зараз все покажу. В неї звичайне скло, тоненька така рама і позаду ось так він мені запропонував на тоненьких таких цих. Ниточку я вже вдома приліпила, так воно і висить у мене ці всі роки. На ДСП, я так розумію, він приклеїв мою вишивку, обрізавши по краї хрестиків, тому що запасу тут тканини немає, як ви бачите, ну і зверху нічого не прикривав. Ну і защипнув ось цими застібками, як фоторамка. Я зараз все це розберу, ну і покажу вам, що у мене вийде. Ну і відвезу свою улюблену багетку, Вальтер багетна майстерня у нас в місті Миколаєві. І ми з Олександрою щось сюди гарненьке придумаємо. Ну, ви вже побачите, коли я вам покажу готову оформлену роботу. Ну, дівчата, дякую, хто мені писав коментарі, щоб я обов'язково переробила цю роботу. Я все не вирішувалася, я була так ображена навіть не на цю роботу, а на це оформлення, що мені геть особливо і не хотілося дивитись на цю роботу. Хоча вона постійно висіла у мене в кімнаті на видному місці, у мене над моїм робочим столом. Зараз вона висить в кімнаті у моєї дитини. Висіла в залі трошки, я забрала і повісила до дитини в кімнату. Тож, давайте побачимо, що у нас вийде з цього неказистого оформлення. Ой, зараз розіб'ю ще скло, хоча його не шкода.
цієї шикарної, класної роботи. Вона вишивалась хрестиком в дві ниточки, ніяких інших технік тут немає. Вишила я її десь, так пам'ятаю, приблизно за 5 місяців. Грала вишивальні ігри, вишивала паралельно десь близько 6 робіт. Не зараз, не як зараз 40 <laughs> маю розпочатих, а тоді на той момент шила їх швидко. У мене і запасів таких великих не було. Тож купляла, одразу починала, вишивала. Виробники нас тоді так не балували, та і гроші тоді не так витрачались. Я тоді в декреті сиділа з дитиною вдома, грала в ігри, вишивала і створювала красу. Тож давайте подивимось, що нам з Олександрою тут вийшло зробити. Не перемикайтесь. Ще маленьке включення, розібрала я, ось лежить рама, просто розігнула ось ці зажимчики і маю ось таке, подивіться, на ДВП, ДСП, трошки не розуміюсь, як воно там називається, на два хрестики буквально відрізано по тканині, прям рівненько, і пристьобнуто один в один. Ну, я сподіваюся, що він її не приклеїв, тому що може клей потім проступитись. Ну, як бачите, ось, бачите, тин-дин-дин-дин-дин, і пристібав мою роботу. Тут взагалі різав вже як хотів по хрестикам. Дівчата, це такий труд, це така робота, а він взяв і просто от так і споганив мою роботу. Блін, якби я пам'ятала, як його звуть, навіть не знайомилась, але я б його не рекомендувала геть. Зараз він, здається, там не працює, тому що кілька разів там пробігала, наче закрито на ринку. Ну, ось така робота, дівчатка, бачите, обрізав мені по самі хрестики, по самі, пристібав по хрестикам. Ой, не дядька, а слов не вистачає. Що ж, <laughs> не перемикайтесь, далі буде, я сподіваюсь, гарно. А я дібралась <laughs> до камери, до відео, до картини, щоб показати вам все-таки завершене остаточне реанімування моєї чарівної картини «Лукас. Горний пейзаж» Олександра з Вальтер Багетної, міста Миколаєва, там, де я намагаюсь всі-всі свої роботи оформлювати. Обожнюю цю багетку. Олександрі ще раз привіт. Ми з нею переробили ось зад. Ви бачите, завжди ось таке оформлення. Йде або крокодильчик, якщо маленька картина, це картина велика, як ви бачите. І ось такий навіс іде завжди, завжди в моїх роботах. Новенька рама, ми нічого не додавали до тієї основи, на яку була вже пришпилена моя вишивка. Все ось так, як йшло, так йшло, тільки додали ось цей білий заднік і нова рама. І давайте я обережно переверну цю Роботу, і ми бачимо ось таке шикарне оформлення. Мені здається, що в цьому оформленні вона стала більш яскрава, наче ви виглядаєте у вікно, дивитесь вдалечину, бачите гарну картину. Ось така, це пластиковий багет, подвійний такий, ну, його не два, а це один такий трошки з золотавим таким приглушеним золотом. Ну, мені дуже-дуже все подобається. Ось це біле додається, наче як паспорту, якого тут не вистачало. А та рама була зажата зелена, темна, така, не дуже гарна, а ця дуже-дуже класно сюди пасує. Мені дуже, я задоволена, коли мені Олександра прислала фото оформленої роботи, я була мега задоволена. І ця картина в цьому обрамленні стала більш якась така, знаєте, вона як була, як я кажу, в тій зеленій рамі, вона була наче як захід сонця, а в цій рамі вона стала наче як світанок. То мені, ну, я мега-мега задоволена, що тепер у мене таке оформлення цієї роботи. Вам воно передається трошки темнішим, насправді воно таке гарне, ще й рама така переливається. Під дерево таке все тут, ну, класне. Є ще інші кольори, ми підбирали і підбирали, там трохи з синевою було, але синеньке сюди не пасувало, а ось ця мені дуже подобається. Мені подобаються такі рами, коли ось такі різні кольори йдуть отак в одному складі. Якщо ви помітили, у мене, ну, кілька робіт таких, які йдуть от з таким світлим паспорту, і потім рама і окантовочка ось ця йдуть однакові. Ну, тобто це одне з моїх улюблених оформлень. Тож ось таке оформлення я маю. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, як я реанімувала все-таки свою картину, переробила, тому що мені було болісно на неї дивитись в тому оформленні, і після того, як я її розкрила, взагалі ніж по серцю. А тепер вона має шикарний вигляд, висить вона у дитині вже в кімнаті і радує всіх нас своєю красою. Тож так, дякую ще раз Олександрі за мої забаганки, що я хочу робити красу. Ну, я думаю, Олександрі це навпаки плюс. Так, вибачаю, знову шумлять, швиденько дознімаю. Ну, дякую всім, хто мене підтримав в тому, що Таня переробляй, переробила. Тож, отак, все, завершую своє відео, бо шумлять, ще й вікно не закрила. Бажаю вам тихих мирних днів і ночів, швидкої перемоги. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення.